Неспокійна ніч на Нікопольщині. Ворог обстріляв район з важкої артилерії, вдарив по Червоногригорівській громаді. Обійшлося без постраждалих. Масштаби руйнувань нині уточнюють фахівці. Під ворожим вогнем Нікопольщина була і у четвер. Окупанти обстріляли Покровську та Марганецьку громади, потрощили газогін і сільськогосподарське підприємство. Загинули близько 7 сотень свійських птахів. Люди не постраждали. Попри ворожі атаки, Марганець розквітає. Нині у місті комунальники висаджують близько 500 петуній. Вони біля меморіалу «Вічний вогонь». Також працівники проводять роботи і на території залізничного вокзалу. Там прибирають аварійні дерева та сміття. Геть з Нікополя все російське. На сесії міськради депутати проголосували за перейменування 23 вулиць та провулків. Зокрема, замість Алтайської з'явиться назва Володимира Івасюка, замість Московської – Євгена Коновальця, а вулиця Тюменська тепер носитиме ім'я Волонтерська. Нагадаємо, громадські обговорення щодо нових топонімів почалися у Нікополі ще наприкінці січня і завершилися 31 березня.